На сьогоднішній день в аеропорту працює 120 працівників. На нашу сьогодні акцію, а не страйк, бо нам заборонено повітряним кодексом проводити страйк. Це акція носить попереджувальний характер і проводиться з метою привернути вищих державних органів до цієї нашої соціально-економічної проблеми, яка склалася на сьогоднішній день. Це невиплата заробітної плати, яка на сьогоднішній день складає 1 мільйон 700 тисяч гривень. Заробітна плата не виплачується з листопада 2013 року по сьогоднішній день. З головою Чернівецької міської ради підготовили звернення, нам обіцяли так далі і так далі. Ну, в зв'язку з тим, навіть на сьогоднішній день на рахунку Чернівецької міської ради є більше 100 мільйонів, і вони готові нам надати допомогу, але в зв'язку з тим, що не пропускає казначейство, на сьогоднішній день склалася така ситуація.
Міська рада зробила половину полоси і все. І зарплати не дають. Міська рада тільки нас провіряє і дає указання, щоб ми працювали не на 50, а ще й на 40 сократили процентів руководства, що працювало. Вони не платять по 8, по 10 місяців зарплати. Міська рада здає тільки нам довідку надала, щоб нам скоротили 10 чоловік, люди, які працюють по 30 років, щоб їх зараз ще скоротили.
І 4 посади.
І 4 посади люди тягнуть по 2, по 3 посади, працюють на 50%, і ці гроші вони не отримують. Як може одна людина на 50% тягнути по 4, по 3 посади?
Ну, а не бувало таке, що людей, можливо, передпенсійного віку, коли от-от перед пенсією,
От перша я. От мені зараз 52 роки. Я пропрацювала тут 33, моя посада на скорочення. Дві посади я тягну. Це міська рада.
кажуть, що ви організація неприбуткова. Нема прибутків, нічого не літає, тому й зарплату нема.
Тому що у нас немає полоси. Треба зробити полосу, і ми будемо з прибутками. Чому ми були в прибуток? У нас був в 2010-му, коли був в 7-му.
В седьмом, восьмом, девятом.
У нас були мільйонні доходи.
Ми сьогодні зустрічалися з вашою ініціативною групою, я з ними попрацював десь години півтора. Значить, домовились до того, що завтра ми сідаємо з ініціативною групою, розбираємо економічні питання, які є недоліки, які що, і при там усуненні тих незначних недоліків, значить, департамент готовий буде вирішити питання перекидки коштів, щоб частково погасити вам борги по заробітній платі. Як буде по казначейству, ну, ніхто на сьогоднішній день гарантувати не може, наскільки вони пропустять ці кошти швидко. Це перше питання. І далі, це хоча б сьогодні стоїть питання хоча б погашення заборгованості по заробітній платі там Пару місяців, а далі будемо думати, як відновити роботу аеропорту, бо вчора проплатили ще частково гроші за це, що зробили капітальний ремонт полоси, щоб підприємство само могло починати заробляти на себе кошти.
10 місяців не отримуємо зарплатню. Люди не мають за що жити. Люди не мають за що, скоро ми будемо голодувати. Ви розумієте чи ні? Міська рада отримує зарплатню, ми не отримуємо.
Полосу почали робити. Так гроші не міська рада не дає. Міська рада виділила кошти. Сьогодні казначейські рахунки. Ми туди, от
Закінчить цю полосу. І такі самі будуть.
я буквально сьогодні, от тільки що з міської ради з Фіном.
Місто, аеропорт в такому місці розташований до границі 20 кілометрів.
Ну ви розумієте, що сьогодні 70 тисяч проходить по казначейству в день на всі потреби міста. Ви терплячі, але я би ще вас попросив хоч чуть-чуть потерпіть і ну, мусимо запустити це підприємство, відновити. Без аеропорту міста не буде.